Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Дві години тому тимчасово окупованому Криму пролунали потужні вибухи, після чого виникла масштабна пожежа. Подія знову сталася в районі мису Фіолента. Як повідомляють місцеві телеграм-канали, в районі мису побачили спалах, після чого пролунав вибух і почалася пожежа. Пізніше повідомили, що на мисі лунають періодичні вибухи. Вибухи на горизонті, щось горить на Фіоленті. У районі чули періодичні вибухи, ніби чомусь потрапили, повідомляють очевидці в соцмережах. У мережі опублікували також фото та відео із місця вибуху. На кадрах видно, як у небо здіймається вогонь. Фіолент мис на Гераклейському півострові в південно-західній частині окупованого Криму в Балаклавському районі Севастополя. Західний край зовнішнього пасма Кримська гіра, пише Вікіпедія. Як повідомляють джерела, вибух трапився на одному із кораблів флоту Р Ф. Відразу після цього він своїм ходом покинув бухту. Мова йде про морський тральщик Валентина Пікуля. Не виключено, що удар вносився українськими підводними дронами. Тіла моряків у воді судно намагаються врятувати, втім не виключено, що вже все. У той же час дві тисячі двадцять четвертий рік був досить болючим для російського флоту, заявив представник військово-морських сил Зе Ес У Дмитро Плетенчук. При цьому він підкреслив, що питання полягає навіть не в кількості ураженої техніки, а у результатах. В ефірі громадського радіо Плетенчук розповів про події, які відбулися, і ті, які ще очікуються у майбутньому. У Чорному морі можна розділити на кілька етапів. У дві тисячі двадцять четвертому році, за його словами, внаслідок численних поразок корабельний склад Росії був змушений покинути Крим. Крім того, він покинув Азовське море. А також Збройні сили України змогли знищити військово-морську логістику окупантів. Р Ф змушена була евакуювати свій чорноморський флот через дронові атаки, бо тепер Україна вийшла на новий технологічний рівень. Зе Ес У дистанційно знищили морськими Б П Л А кілька літальних військових об'єктів. Це історичний момент для України. Про це сьогодні розповів військовий експерт Валерій Рябих. На цей час ми дійсно маємо унікальну ситуацію. Країна без власного флоту у прямому розумінні, як це оцінювали фахівці, для підтримки військово-морської спроможності контролювати морські акваторії, використовувати флот для забезпечення власної економічної діяльності. Зараз розв'язує це питання за допомогою москітного флоту невеликий роботизованих катерів, зазначив Рябих. За його словами, ці дрони і раніше відігравали свою важливу роль у Чорному морі. Саме завдяки їм було знято морську блокаду з українських портів і відновилася економічна діяльність. До того ж, Чорноморська флотилія Російської Федерації залишилася без свого флагмана крейсера «Москва». Крім того, через загрози українських морських дронів, які успішно використовуються силами оборони, Росія змушена евакуювати свій флот із Чорноморського регіону, зазначив військовий експерт.
Наразі використання українських безпілотників катерів вийшло на новий рівень. Нещодавно вони уразили в Чорному морі літальні апарати Російської Федерації. Подібних катерів не потрібно багато. Це має бути частина катерів, які можуть мати можливості прикриття решти групи катерів, що будуть виконувати якісь інші завдання. І зараз, як видно, ця технологія відпрацьована. Нещодавно сталася зовсім знакова подія. Знищено два літальні апарати противника, а саме гелікоптери типу Мі вісім, які зараз і мали використовуватися для полювання за українськими безпілотними апаратами. Ще один вертоліт противника був сильно пошкоджений. Усе це свідчить про високу ефективність українських морських безпілотників, зокрема й для боротьби з повітряними цілями. Ця подія дуже знакова, вважає гість ефіру. Він зазначив, що для більшості ефективності ураження цілей противника українські безпілотники морські апарати постійно вдосконалюються. Подібні апарати еволюціонують. Раніше їх застосовували переважно як катери камікадзе для знищення цілей противника. Тут, до речі, потрібно зазначити, що безпілотні апарати Магура В п'ять знищили кілька серйозних морських цілей зі складу Чорноморського флоту, але й вони насамперед застосовували як катери камікадзе. Далі ми бачили різні приклади встановлення різних систем для розширення можливостей цих безпілотних апаратів, зокрема для того, щоб нарощувати можливості угрупування таких засобів. Наразі один такий катер може прикрити собою до десятка або кілька десятків апаратів у районі виконання якоїсь операції, зокрема і для того, щоб повністю припинити економічну діяльність Російської Федерації в Чорноморському регіоні, констатував Валерій Рябих. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.